Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вона півроку бігала і невтомно тренувалася у спортзалі під наглядом професіоналів. Усе, щоб зрозуміти, як почуваються спортсмени. Тепер спорт – невід`ємна частина життя акторки Наталії Бабенко. У стрічці «Пульс» вона зіграла українську паралімпійську чемпіонку Оксану Ботурчук. За сценарієм, юна атлетка на старті спортивної кар`єри в один момент стає практично незрячою. Та дівчина не здається. Вона долає усі перешкоди, аби здобути омріяну перемогу на Паралімпіаді. Вже сьогодні історію про любов до бігу і віру в себе покаже один плюс один. Ну а просто зараз Наталія Бабенко у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку, нарешті ми разом вітаємо в нашій студії. Це вперше.
Привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
Добрий.
В тебе є хвилювання перед прем'єрою такою телевізійною?
Звичайно. Ну, мені здається, як у кожної живої людини завжди є хвилювання, як а, буде сприймати глядач. Але дивлячись з перегляду стрічки в кінотеатрах і по відгукам, е, я вважаю, що в нас все вдалося, і ця стрічка захопила дуже багато людей, і були дуже щирі відгуки, власні історії. Ось так, ну, ось такими листами просто люди пишуть, е, листи вдячності.
Вже як щемно.
Да, це дуже зворушливо.
Слухай, е, зазвичай, ну, м, м, актори грають е, вигаданих персонажів, от тобі дали сценарій, ти собі його придумав і граєш. А тут реальна людина. Як ти входила, як ти вживалась в цю роль, як ти з нею спілкувалась, як взагалі ти- ти з нею побачилася вперше, як, ну, ці реакції? Може, вона скаже, та мені не подобається ця дівчинка. <laughs>
Це було, чесно, було дуже хвилююче. Я поїхала до неї до Дніпра, і ми познайомились. Оксана познайомила мене з, зі своєю родиною. І спочатку я дуже хвилювалася. Я, і от те, про що ти кажеш, я не знаю, як вона мене буде сприймати. Вона скаже зараз: ой, вона не схожа, чого це вона буде мене грати? Ну, наприклад. Але Оксана взагалі вона дуже щира, вона дуже відкрита людина. І вона мене сприйняла як рідну, ну, можна так сказати, тому що між нами не було якихось бар'єрів, і ми спілкувалися дуже щемно, дуже близько. Вона мені розповідала свою історію так, як є, показувала свої альбоми з фотографіями, розповідала все. І от воно якось тут знайшлося одразу. І мені здається, що ця історія тому і склалася, тому що а, якось все нас так об'єднало і був конект.
Слухайте, в мене мурашки йдуть по шкірі, ви щира, ви класна, і ви дійсно дуже радієте. Але це перша роль, здається, така велика.
Так, звичайно, це моя перша е, роль в великому кіно, і це було дуже відповідально, і Я намагалася зробити все від себе залежне, але я вам так скажу, в нас була команда мрії, і на майданчику а, у нас була родина, така велика родина, а, коли в тебе вірять, коли тебе люблять і коли для тебе створюють всі умови, е, щоб ти міг класно робити свою справу.
Ой, як круто.
Ну, я можу сказати, що я думаю, що більшість акторів, коли чують ф- прізвище, хто буде зніматися? Стас Баклан. Я згоден. Це так відбувається погодження на роль. Розкажи, як проходила підготовка, тому що, ну, це спортивна, так.
Чи спортивна ти взагалі людина? Бо тут така історія про спорт.
Спортом я не займалася взагалі. Ну, це було на рівні там в школі на танці трішки ходила.
Крос пробігти
Е, Так, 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 так. А, але так, що професійно займатися якимось видом спорту, такого не було. І тут е, в мене є така можливість зіграти спортсменку, але для цього мені треба набути професійних навичок, е, трішки взяти себе, привести в правильну форму.
спортивно.
Так, так. Е, І це був такий виклик. Але я вважаю, що ми всі разом з цим викликом впорались, і в нас все вийшло.
А любов до спорту залишилась після зйомок?
Е, я вам, я вам так скажу, вона залишилась, те, що е, не завжди вистачає на, ну, на це часу, тому що є знімальні дні, і Сашко знає, як е, це так,
Це важливо, да. Іноді це буває.
Ну так, просто не встигаєш.
так, так.
Слухай, ну я знаю, що професійні атлети, в них є графік, вони набігають там в тиждень. Ну я набігав, коли готувався до напівмарафону, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів на тиждень. В тебе є така статистика? Ти заповнювала? І скільки взагалі тривала під, е, підготовка по ча- в часі?
Я тобі так скажу, я там не записувала, не стежила, але е, це було півроку, це стовідсотково.
Угу.
Три місяці в мене було саме професійної з легкої атлетики, з Віталією Ротар ми займалися, а потім в мене вже був функціонал з Максимом Семенякою. Але бігати я не припиняла, тобто весь цей час ти бігаєш, бігаєш, бігаєш. Е, я так скажу, в нас могло бути тренування в- вранці, а потім ввечері ми просто могли зустрітися на Олімпійському і бігати там е, круги, е, тому що Віталія ще і там е, додатково в неї були групи, і вона мен- мені казала, хочеш, там сьогодні, якщо в тебе є змога, приєднуйся. І ми ось так от бігали, і це, ну, були... Це, ну, це багато було, це десь по сорок м, хвилин, по годині я бігала.
Угу.
А потім, коли знімальний день, то це ми знімаємо дванадцять годин. І була зміна взагалі шістнадцятигодинна, і ми просто цілий день бігали.
В тебе як часто була крепатура після знімального дня?
Що болі, травми?
А ти, а ти вже якось звикаєш, звикаєш до цього, да, да, да.
Як спортсмен звикаєш до болю?
Е, кріпатури як такої немає, тому що ти ж е, наступного дня знову повертаєшся в це все.
І тому, а як кажуть, клін кліном вишибає, тому крепатури не було.
Бонусом отримали ще й гарну, гарну фігуру та
Фігуру.
Ну, так,
спортивну
А
так, так.
форму.
було такі варіанти, що ти таке, о, нарешті я скинула там два кілограми, вони там сиділи на мені, а тут я кросами цими зігнала.
Було, але б- там було трішки інакше. Я просто не в кілограмах втрачала, а я якось, я така, я, да, я ставала така більш підтягнута, і мені так це подобалось.
Висихала.
І зараз я така думаю, треба це все повертати, бо ну, той стан, по-перше, це легкість. І спорт, він е, дає тобі більше сил. Як це дивно не звучить, але якщо ти вранці прокидаєшся і ти починаєш свій ранок з спорту, да, ти просто е, заряджений на всі сто відсотків, і в тебе такі крила, і ти такі моторчики, ти готовий все робити.
Він заряджає тебе, так.
Слухай, ну завжди питають про е, найскладніша сцена. Ну, ти вже сказала, що шістнадцять годин ви бігали, але я так розумію, що в емоційному плані були й п- п- поскладніші сцени. Яка була?
Було дуже багато складних сцен емоційно, але мені найважче було, а, були дві сцени, е, в яких не було права на помилку.
Угу.
Тобто, коли є така репетиція, ви трішки там намічаєте, як вона має бути, і потім вже камера, мотор, і е, не було е, варіанту перевдягатися.
Угу.
Тобто е, момент, коли ми там з Сергієм біжимо, він мене кидає в воду, те, що в трейлері. Е, тобто саме цей кидок не було.
Другого дублю не було.
І тобто тут ти маєш довіритись партнерові, і, а він має довіритись тобі, і у вас має просто це все скластися, як, як має.
А оператор має підхопити і все зловити. А ми можемо подивитися зараз цей момент?
Так, зви-, звичайно.
Можливо, він в трейлері є.
Так, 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 звичайно.
Бо цікаво після цієї розповіді.
І зараз, якщо... А, н-, ну добре.
Що, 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 кажи?
<laughs> Там просто ще є теж один момент, він також є в трейлері, це коли вона зривала,
Ось ми зараз трейлер бачимо ось тут. Де вона, що зриває? Розповідай.
а, плакати вона коли зривала, там теж не було права на помилку.
Ага.
Тому було дуже складно.
Запасних плакатів не було.
Були, але не хотілося.
Ой-ой-ой.
В неї уражена зона мозку. Бачити, як раніше, вона більше не зможе.
Дуже крутий склад акторів.
Життя дуже складна річ.
Прощавай, Олімпіада.
Сам я тебе люблю!
Тобі треба бігти.
Треба довірити в себе.
Завжди йдіть до своєї мети.
Просто, просто до сліз в
Пульс.
Мурашки, мурашки.
очах. Я, я, я не знаю, я, я дуже чутливо до таких моментів ставлюся, це дуже круто. Я обіцяю сьогодні ввечері дивитися, от чесно.
Слухай, ну
З дітьми
Дякую, дякую.
зараз, е, зараз триває Паралімпіада.
сядемо і будемо біля екрану.
Як взагалі в тебе змінилося ставлення для, до цих спортсменів і, е, с- і чи, чи дивишся ти зараз за Україною?
Звичайно, ми всі вболіваємо і ми всі слідкуємо. І ми вже на п'ятому місці, і вже сьогодні вранці ми здобули ще д- дві золоті медалі, і це вже, ну, тішить. А, я вважаю, що це люди недооціненні.
Це люди, а, в яких не бракує душі. Ось а, так, в них є якісь фізичні вади, е, яких немає в нас, і це їх якісь такі недоліки, але вони ці недоліки а, перетворили в свої ізюмінки, в свої плюси.
Сильні
Суперсилу.
Так, так.
сторони, да.
І вони, вони неймовірні.
Дякую тобі дуже. Це було дуже цікаве знайомство. Нагадаємо, що сьогодні о двадцятій десять в ефірі один плюс один прем'єра фільму «Пульс». Дякуємо, Наталя.
Дякую вам, гарного дня і сонечка вашій душі.
Клас. Так, у нас сьогодні баклажани з часником.
Так, у нас, дивись. О!
Не знаю, будеш ти цілуватися, сьогодні не будеш, але це дуже смачно. Часник залишиться, так, варення.
Можна ще вареничко з помідорів. Тоня готувала. У нас все свіженьке, все дуже смачне.
Клас.
Дякуємо, що прокидались разом з нами. Побачимось, як завжди, вже наступної суботи о восьмій. Пробуйте, готуйте, пишіть нам, якщо у вас вийшло так.
Запасайтеся серветками на вечір, бо відверто у мене очі і ніс вже мокрі е, лише від одного трейлеру. Це було дуже круто. Ну що, давайте ми серйозно
Дякую. Так, давайте.
Давайте пробуємо.
наколюємо і смакуємо по одному, е, а потім ще хлопцям-операторам
Клас, дякую.
А, до речі, також о дев'ятій зараз буде колоран біля Олімпійського.
можна.
Якщо ви десь там поруч, поруч приходьте, по, будемо обсипатися яскравими фарбами. Я теж там буду. Теж будемо робити добру справу, тому що гроші від колорану йдуть на благодійність. До зустрічі там або в суботу.
Привіт і дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся. А ми будемо з вами на зв'язку зранку і ввечері у будь-який час.